17 травня у місті Шостка на базі Центру надання адміністративних послуг був відкритий рекрутинговий центр. Про його роботу розповіла Юля Пранович, адміністраторка-рекрутерка управління Центру надання адміністративних послуг.
Це пілотний проект, який був побудований для прозорої та ефективної моделі залучення наших громадян для захисту України. Значить, центр рекрутингу надає інформаційно-консультаційні послуги українкам і українцям для того, щоб вони могли захищати нашу батьківщину. До нас можуть звернутися громадяни, не отримуючи повісток, і не можуть вони хвилюватися, що їх одразу відправлять на службу. То ми можемо надати тільки консультації.
За місяць функціонування центру до нього звернулося понад 40 осіб, двоє з яких вже знайшли відповідні вакансії в лавах Збройних сил України і на даний час вже знаходяться в навчальних центрах для базової військової підготовки.
Вони чули, що в нашому місті відкрився такі центри, які в різних містах нашої України вже відкриті і допомагають громадянам обрати собі вакантну посаду та ту частину, в якій вони хотіли проходити службу.
Кандидати обирають різні посади – водії, кухарі, стрільці, оператори БПЛА, інженери бойових станцій, офіцерські посади, як чоловіки, так і жінки. За період відкриття до центру звернулись жителі не тільки нашого міста, але й з інших міст всієї України.
Це до нас звертались з міста Сум, з міста Конотопа, з міста Кролевця, Охтирка,
Звідкиля до вас вже зверталися? От ви бачите, який регіон великий.
Березівська громада, Ямпільська громада, Серединобудська і навіть місто Ужгород і місто Київ. То ці люди вже отримали рекомендаційні листи від частин та готуються проходити базову підготовку.
Якщо їм це захочеться, якщо їм це сподобається, якщо вони знайдуть ті посади, які вони хочуть у тих військових частинах, які запропонували їм, то ви як посередник надаєте такі консалтингові послуги.
Так.
Кожен охочий може спілкуватися зі спеціалістами центру рекрутингу для уточнення інформації та отримання консультацій стосовно військової служби та нових вакансій за телефоном 066 42 41 005.